Про високий тиск. І так, як в людини з'являється високий тиск. Якщо ця тема для вас актуальна, то відео для вас. Людина щоденно не допиває свою норму води, і кров починає густіти. І оскільки до нирок прийшла густа кров, вони просто фізично не справляються з цим об'ємом і посилають сигнал до головного мозку: звужуй судини. Мозок звужує судини, людина отримує високий тиск. І зараз ви бачите, як беруть кров у людини, яка не п'є воду. Вона густа, ця кров, і в ній червоні кров'яні тільця набрались монетними стовпчиками, і от така картинка. Людині дали випити води плюс ферменти, щоб пришвидшити процес, і через 40 хвилин взяли кров. Ось якого вигляду набрали червоні кров'яні тільця. Тому, аби позбутися гіпертонії, на постійній основі треба пити свою денну норму води. І денна норма води буде 50 грам на кілограм ваги, допоки ви не вирішите питання по здоров'ю. І якщо ви хочете це зробити грамотно, приходьте до мене на ефіри, які я проводжу з 7 до 9 години у TikTok. А також пишіть в особисті, я розповім, яку воду треба пити, щоб бути здоровою людиною. Як пройти програми грамотно, щоб отримати результат.